Привіт, це Ерік. Починаємо безкоштовний курс по створенню UI Kit, файл менеджменту, анімації та багатьох аспектах при створенні дизайну Figma. Це буде набір із більше ніж 25 уроків, зібраних в моєму плейлісті на моєму YouTube каналі. Тому готуйте фігму, запасайтесь бажанням стати більш професійним у цій сфері та ставте цьому ролику лайк і підписуйтесь на канал. І також додам, що в кінці деяких уроків будуть домашні завдання. Я раджу тобі їх виконувати, тому що я буду проводити зізвони, буду проводити стріми, де буду розповідати те, як правильно це робити, і ти міг на практиці це виправляти і бачити свої помилки. До речі, курс повністю безкоштовний. Але якщо ти хочеш віддячити мене за мою діяльність, просто сказати спасибі <laughs> за створення такого цікавого курсу, як на мене, а я вже знаю наперед, що він цікавий, тому що вже зняв безліч відосів по ньому, то ставай спонсором мого каналу, будеш отримувати певні плюшки як на курсі, так і окремо на моєму каналі. А ще, якщо ти націлений на 100% результат з цього курсу та хочеш отримати всі знання більш детально та правильно, записуйся до мене в учні. Це будуть індивідуальні роботи зізвони з тобою на протязі всього курсу, на протязі всіх уроків, які ти самостійно осилиш, але будуть певні умови, всі вони будуть записані в описі під цим роликом, як і вартість, як і які до тебе вимоги будуть, як до учня. А також я буду формувати групи з таких учасників, якщо вони взагалі з'являться, де ми будемо додатково розбирати ще інші цікаві теми щодо створення дизайну, UI Kit, анімації та іншого. Тобто я буду показувати такі фішки, які в відосі ще не показав. А тепер ближче до самого курсу. Схожого я не зустрічав в інтернеті, особливо безкоштовного. Тому я думаю, що саме це варто лайку, хоча б лайку. Основна ідея взагалі курсу – це навчити вас робити саме UI Kit, який дуже допомагає в роботі, і який демонструє ваш міцний рівень, ну, хоча б джуна, але насправді UI Kit – це вже робота навіть middle, сеньора, дизайнера, ну джун теж мусить це хоча б якось знати. Але тема ця дуже взаємозалежна з іншими аспектами розробки дизайну, тому я не зміг просто взяти і вліпити UI Kit, створення і навчити вас робити лише його. Ви б так не зрозуміли, навіщо він, ви б не бачили цінності в цьому продукті і просто би забили на цей курс. Тому я збільшив кількість уроків <laughs> декілька разів насправді. І хочу навчити вас повноцінно розробки дизайну з аспектом, з ухилом на UI Kit, але розробки дизайну з анімацією, з майстер-компонентами, з усіма елементами, які теж використовуються в UI Kit та розробки дизайну. Якщо ви мене зрозуміли. А зараз, взагалі, в цьому уроці поговоримо про те, що таке UI Kit та до чого нам взагалі готуватися в майбутньому.
Трошки детальніше розповім про UI Kit та що це таке. Для тих, хто не знав, хто знає, можу просто скіпнути, але ця інформація може бути вам корисна.
UI Kit – це взагалі складова дизайн-системи. І без UI Kit, по суті, будь-який дизайн робився би унікальним. Уявіть собі, що у вас є певні набіри правил, які коригують та стримують вас у створенні якихось, інших візуальних елементів. Ну, наприклад, кнопка має бути ось такою, або шрифт має бути ось таким розміром. І це дозволяє, ці правила дозволяють вам, якщо ви з певним часом отримаєте там задачу, не заплутатись, не створити якийсь окремий дизайн, який не буде підпадати під загальний візуальний стиль проєкту. Тобто, взагалі, це набір графічних елементів, які всі загалом створюють єдиний стиль дизайну. Це певні правила, ось як певне законодавство, яке прописується і вказується, що при ховері або в заблокованому стані цей елемент буде виглядати ось так і ніяк іначе. Це дозволяє нам, наприклад, працювати декількома дизайнерами над одним проєктом разом. А особливо, коли це дуже великий проєкт, там сотні екранів, то там не бажано заплутатись в візуалі, а робити все в єдиному стилі. Взагалі, ви бачили ось таке зображення, де там дуже багато кнопочок, варіантів, шрифти, там якісь ще може бути зображення. Ось це все ми будемо вивчати в нашому курсі. Взагалі, компоненти UI Kit допомагають створювати великі проекти швидко. Ось уявіть собі, сідають 20 дизайнерів та роблять якийсь дуже величезний проект, але використовуючи лише UI Kit, вони просто накидують ці елементи на екран, рівняють їх, виставляють їм певні правила, що цей елемент мусить бути активним, цей неактивним, тут може бути якісь варіанти TTT. І це дозволяє вам із такого набіру інструментарію елементів UI Kit зібрати повноцінний дизайн. І, до речі, саме UI Kit дозволяє програмісту, розробнику цього там сайту, мобільного застосунку, гри, зрозуміти, які стани використовувати. Адже якщо ви подумаєте так логічно, коли ви бачите кнопку, ви не знаєте, який у неї дизайн при наведенні. Розробник, верстальщик теж цього не знає, клієнт тим паче. І якщо ви дизайнер, який має досвід в цьому, який розуміє, що взаємодія з цим елементом буде, наприклад, з формою там вводу даних, ви мусите відмалювати всі стани, які вона може якби в собі тримати. Там стан ховеру, стан вводу даних, стан помилки, може якісь там додаткові стани, але це все ви мусите як дизайнер, як дуже професійний дизайнер, передбачити та зробити. Взагалі, кому потрібна дизайн-система, просто вкратці поясню всім.
Всім, хто має свій сайт, мобільний застосунок, гру або якусь програму, всім потрібна дизайн-система. Якщо, наприклад, є сайт, інтернет-магазин, і в них є UI Kit, який створили ви і за це отримали гроші, то ви можете в майбутньому не робити далі сторінки. Це можуть зробити інші дизайнери. І ви тим самим продемонструєте, що ви на цьому проєкті зробили дуже якісний дизайн і створили UI Kit. Суть в тому, що інші дизайнери, якщо зайде і буде створювати, наприклад, сторінку замовлення індивідуального розміру, там, дошки або чогось ще. І це все можна через UI Kit накидати елементами, компонентами і зробити готовий дизайн. Він не буде відрізнятися від вашої задумки, від вашого стилю, який ви в нього вклали. Переходимо далі. Тут вже небагато залишилось. <laughs> Що це дасть вам після проходження цього курсу та використання UI Kit в ваших проєктах? Це клієнти, слава, гроші та успіх. Звичайно, другий, четвертий пункт залежить не лише від UI Kit, але <laughs> типу, це один із елементів на шляху до слави та успіху. А щодо клієнтів та грошей, поясню зараз трошки цікавіше, трошки обширніше. Клієнти, коли побачать, що ви робите UI Kit та зрозуміють цінність цього UI Kit в майбутньому, будуть звертатись до вас як до професіонала. І в мене бували такі випадки, коли я робив звичайний інтернет-магазин, а мене потім радили на якийсь більш вагомий проєкт з більшим бюджетом, ну і там, де вже є команда. Тому що вони побачили, що я роблю щось, систематизую, щось там називаю правильно, файл-менеджмент теж ми будемо вивчати. І клієнти радили мене іншим. Звичайно, це все залежить від вашої вміння продати себе, але створити UI Kit там десятьом клієнтам, і хтось із них точно скаже, що ви топ, молодець та на шляху до успіху. Щодо грошей, то тут спочатку не дуже можна торгуватись. Ви робите UI Kit для себе. Перші проекти ви, звичайно, тестуєте, робите UI Kit всім, пробуєте. Але потім, коли вже з'являться постійні замовлення, ви будете у клієнтів питати, вам потрібен UI Kit чи ні. І можете пояснювати клієнту, що завдяки UI Kit ваш дизайн-система, вся от майбутній дизайн, розширення проєкту не буде відрізнятися від тої ідеї, яку я створив. Ну, ви як дизайнер. Це дуже важливо, адже за UI Kit можна брати там додаткові там, 30, 100, 200 баксів. Ну, я маю на увазі в залежності від яка складність. Лендос, там, наприклад, створювати UI Kit – це година десь. Також є додаткові фішки, які вас проапгрейдять, якщо ви навчитесь UI Kit.
Куди ви будете влаштовуватись студії, якщо вони будуть вас розглядати, їм дуже приємно бачити, коли ви використовуєте щось систематичне, там неймінг якийсь, або UI Kit, або вмієте якісь особливі навички в дизайні робити. І UI Kit – це одна із основних навичок, чому я зараз курс цей створюю саме по UI Kit, хоча міг там якусь іншу ідею придумати. Програмісти будуть вами задоволені, тому що їм не потрібно буде вигадувати щось самостійно, і вони будуть бачити всі елементи, як вони в усіх станах відбуваються, тому вони будуть просто це брати, верстати і робити, ну, вже готовий дизайн. Це в мене є програмісти, з якими я працюю досить тривалий час, вони задоволені моєю роботою, і коли до них приходить замовлення на дизайн, вони знають, до кого звернутись, тому що я зроблю так, як зручно програмістам. Додатково ще скажу, деякі програмісти ще спочатку перед версткою верстають цей UI Kit окремо, щоб всі елементи зафіксувати в системі під певними, ну, класами дівів, щоб в майбутньому просто прикріпляти цю перемінну і вже було готово. Тобто як певний UI Kit, тільки в верстці. Основна причина, чому зараз цей курс вам потрібен, <laughs> я впевнений, це те, що клієнти побачать, за що вони платять більше, ніж фрилансеру, який робить дизайн після курсів Гуврілова з білетом в Магадан. Там, наскільки я знаю, нічого такого не вчать. Взагалі, майже 99% курсів гівно і ніде такого не навчають. Я не восхваляю себе, я просто вказую на недоліки курсів. Раніше я планував їх розбирати, але зараз період війни я не буду цього робити. Але курси як були гівном, так і залишились. Цей UI Kit дозволить вам продемонструвати клієнту свій підхід, систематизація знань, вмінь, ось цього всього, що ви робите в одному UI Kit, продемонструє вам, що клієнт недаремно заплатив вам на $100 більше, ніж дизайнеру з Гаврилов курсів, які до сих пор співпрацюють з росіянами, до речі. І, мабуть, такий останній пункт, він, ну, найважливіший. <laughs> Навіщо UI Kit? Це те, що ви будете легше вносити правки та працювати в єдиному стилі в проєкті за там своїми правилами. Поясню, для того, щоб замінити 100 кнопок на 100 сторінках без UI Kit, вам потрібно зробити більше 100 кліків. Для того, щоб замінити 100 кнопок на 100 сторінках, маючи UI Kit, вам потрібно зробити, ну, десь 5-6 кліків, в залежності від задачі. Ви заходите в UI Kit, обираєте цю кнопку, в UI Kit це майстер-компонент, я цього вас навчу, і ви далі просто змінюєте її в UI Kit, а на всьому проєкті вона змінюється автоматично. Це дуже зручно. В мене правки не займають багато часу, максимум там годину, і це лише тоді, коли десь там дійсно щось треба змінити. Якщо клієнт хоче пограти зі шрифтами, це ж одна благодать. Три кнопки натиснув, Всюди шрифт змінився, перевірив, щоб не було десь там з'їхав текст або щось таке, і все. Ось як приклад UI Kit ви бачите, і повинні зрозуміти, що ось таке схоже ми будемо і робити. Звичайно, все буде залежати від ваших навичок, я буду лише давати вам удочку, тобто показувати на практиці, як це робиться, а ви далі для себе відкриваєте більші можливості. Може, щось із цього я не зроблю, тому що це буде більш індивідуальне вже до проєкту, поняття, там, правила. Але загалом я дам вам базу, завдяки якої можна розвивати ось UI Kit далі і далі і далі.
Курс буде поділений на модулі. Так буде зручніше. В кінці кожного модуля буде масштабна домашка, потім стрім, на якому я буду розповідати, як це правильно робити. Ну і наприкінці, наступна серія — це буде вже повноцінний урок, мабуть, навіть з домашкою, не мабуть, а 100%. І тема цього уроку буде файл менеджмент. І в нас, по суті, починається базовий модуль. Це файл менеджмент, мастер компоненти, варіанти та автолеяути. Всього 4 уроки, якщо не помиляюсь, може 5. Дуже важливо, щоб ви повторювали ті роботи, які я роблю на курсі за мною. Навіть можете записувати собі щось, конспектувати, щоб не забути. В кінці цього модуля проведемо стрім. Свої питання можете задавати під цим роликом. Я домашку зараз не задаю, тому що ніякої інформації практичної не було. Тому раджу ще раз перечитати в описі до цього ролику, що я написав. І удачі в вивченні дизайну та вивченні UI Kit.